35 ударних безпілотників запустили цієї ночі по Україні Росія. Про це повідомили повітряні сили. Тривога лунала у половині областей країни. Загроза тривала майже до другої ночі. На Київщині працювали підрозділи ППО, вибухи чули також і на Сумщині. І з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Доброго ранку, тому що я так розумію, що всі безпілотники були збиті, чи це не так?
Ну, ви щойно озвучили цифру, яка була запущена. Ну так, Генеральний штаб оприлюднив зранку 15 із 35. Ну, для когось це, можливо, дивно, так, що чому ж то, бо всі звикли бачити інколи і 100% збиття. Тут треба людям пояснювати, є розуміння, як ворог застосовує техніку. Це не є якась там зміна тактики і так далі. Ворог завдає ударів різною кількістю БПЛА на різних напрямках, з різних напрямків. Скажімо так, сьогодні це була Курська область, Приморсько-Ахтарськ, а також мис Чауда в Криму. Таким чином, ворог спрямував 35 БПЛА і частину з них, навіть більшу частину, спрямував по прифронтових територіях. Ну, мається на увазі близько до лінії бойового зіткнення, державного кордону і так далі. Таким чином, противник намагався вразити об'єкти близько від свого кордону чи окупованої території. Це об'єкти різні, і військові, і цивільні, об'єкти паливно-енергетичного сектору. Не забуваємо, що от ті удари іскандерами по Полтавській області, зокрема, ну зараз сьогодні вже бачили і удари БПЛА по об'єктах паливно-енергетичного сектору. Це буде завжди в пріоритеті ворога, навіть не в глибині країни, а ближче до лінії фронту. Таким чином, ворог застосував сьогодні оці БПЛА. Це не вперше, скажімо так, атакується прифронтова зона чи зона близько до кордону з державою-агресором. Бували випадки, і там один з п'яти збивали, коли близько до лінії фронту. Вже коли БПЛА рухаються далі, тут вони вже зустрічаються більшою кількістю сил та засобів і таким чином впливають і погодні умови, і фактор рельєфу місцевості, і все інше. Навіть досвід бійця, який в мобільній вогневій групі, ви знаєте, що мобільних вогневих груп зараз суттєво більше, результативність їх зростає. Навіть на початку було багато скептиків. Ну, я теж не надто думав, вірив, що збиття БПЛА у відсотковому відношенні буде на користь все ж таки мобільних вогневих груп сьогодні. Але сьогодні ми бачимо, що більшість ударних дронів збивають все ж таки мобільні вогневі групи, що дозволяє нам заощаджувати безцінні для нас зенітні керовані ракети та інші засоби. Ось таким чином сьогодні маємо 15 знищених БПЛА, області, в яких знищено, ми вказали в нашому офіційному повідомленні. Ну і, власне, це так, щоб для розуміння, щоб люди розуміли, що якщо є можливість збивати десь далі всередині країни, будуть збиті. У прифронтовій зоні, ну, це робити значно і значно важче. От і все.
І ще вдало демонструють повітряні сили і от новий інструмент – це реби, які глушать дрони. Як ви можете оцінити цю ефективність, якщо в кількісному показнику?
Ну, бачите, РЕБ сьогодні не лише в повітряних силах, РЕБ сьогодні є в Збройних силах, всіх силах оборони. Різні засоби РЕБ, є широкого радіусу дії, великого радіусу дії, направленого радіусу дії. І не лише, скажімо так, в силах оборони. Да, більше не будемо там розповідати особливо, але є. Це те, що дозволяє принаймні збивати їхню навігацію для того, щоб вони не вражали критично важливі для життя українців об'єкти. Ну і військові об'єкти, зокрема. Безумовно, нарощення засобів РЕБ буде пріоритетним для нас. Було ще і до повномасштабного вторгнення виробництво, воно є, воно сьогодні серйозно навантажене, де саме і як теж не будемо розповідати, але окрім того, РЕБом забезпечується військо теж і через західних партнерів, там теж є дуже-дуже ефективні зразки. Питання в тому, що треба більше. Тому, власне, і цивільний сектор долучається, власне, підприємці, які можуть виготовляти засоби радіоелектронної боротьби, але тут треба, вірніше, бути дуже, власне, обережними, дивитися, наскільки він ефективний, щоб не було марної надії на те, що він може вберегти життя, а вийде зовсім навпаки. Тому треба ретельно перевіряти. По-перше, перевіряти це одне, потрібно навчати людей користуватись ним, тому що це високотехнологічна річ і так далі. Тому за цим теж треба уважно стежити.
Пане Юрію, а якщо ми говоримо про інші повітряні загрози, це і керовані авіаційні бомби, це С-300, чи застосовували росіяни цієї ночі або вранці?
Дві ракети С-300. Фактично з того ж самого напрямку, 3 дні поспіль, Донецька область, ну, було в напрямку Мирнограда, зокрема, туди атакує ворог зараз цими засобами трьохсотками. Ну, зрозуміло, що це фактично балістична траєкторія, знищити її не є можливим наразі. Так, єдине, що можна впливати на зменшення от, власне, цих пускових установок засобами різними, які в нас сьогодні є. Це і артилерія, і льотчики намагаються знищувати вороже ППО, яке б'є навіть по землі от С-300 ракетами ХАРМ. Ну, поки що, от, власне, загроза С-300 є на різних напрямках. Це і Харківщина, ви знаєте, туди фактично щоночі гатили окупанти зараз, от третій день поспіль, третю ніч поспіль вже саме по Донеччині, по території підконтрольна силам оборони.
І от днями ви прокоментували падіння російського Іл-76 під Білгородом. Назвали основну ціль росіян – це натиснути на наших західних партнерів психологічно, аби вони зменшили військову допомогу Україні. Відомо було раніше, що саме цей літак здійснював транспортування вантажу з Ірану, тобто транспортував ракети, шахеди. Чи є у вас свіжа інформація щодо цього падіння і щодо, власне, постачання такого арсеналу?
Ну, Ірино, я просив і колег, і вас, мені ці питання поки що по ІЛУ не задавати. Є в нас компетентні люди, триває розслідування. Ви бачите, що Росія маніпулює життями наших людей, зокрема, виставляючи цю інформацію. Тому я думаю, що поки йде розслідування, ініційоване Україною передусім, тому я не можу коментувати, що, де і як саме. Я думаю, що це буде зроблено десь на іншому рівні. Але те, що Росія використовує оцей випадок, те, що я просто відповідаючи на питання, так як і з вами в студії, це факт, це очевидний факт. Нелюдські методи, власне, впливу, пропаганди і так далі. Це притаманне державі-агресору.
Тоді поговоримо про підтримку від союзників. На якому етапі питання передачі F-16 повітряним силам України?
Теж тема дуже обговорювана щодня, фактично є різна інформація. Мені доводиться більше, я вам скажу так, спростовувати інформацію, ніж надавати, тому що інформація про наше навчання є незмінною, постійно йдуть консультації, щодня триває робота в рамках Рамштайну і на інших майданчиках. Щодня пілоти проходять певну підготовку в різних країнах і чекаємо результатів і оприлюднення їх нашими партнерами. Я хочу наголосити усім засобам масової інформації, які до мене звертаються, закордонним ЗМІ, зокрема, що ні Данія, ні Сполучені Штати, ні навіть Британія якихось жодного повідомлення не виставляє. А льотчики навчаються таки у них. І навіть ми не можемо отримати інформацію, тому що там дуже обережно ставляться до будь-якої інформації, її витоку і взагалі публікацій. Тому ми отримуємо дуже скупу інформацію, скажімо так, щодо навчання. Воно триває, іде за планом, є чіткий план дій щодо навчання не лише пілотів, але і інших авіаційних фахівців наземного персоналу з поетапною адаптацією інфраструктури на українських летовищах, де могли б бути F-16.
І тоді коротко все ж таки запитаю про боєприпаси для таких літаків. Це ракети «TAURUS». Поки що питання на паузі, але маємо надію. Наскільки ці ракети можуть змінити ситуацію в повітрі із противником?
Ну, у нас є вже ракети Storm Shadow та Scalp. TAURUS – це теж крилата ракета, могла б теж бути, стати таким тріо, так, із німецького, французького та британського арсеналу, і це дозволило б нам збільшити свої спроможності у завданні ударів по обороні ворога і мається на увазі в глибині оборони ворога. Тобто це логістичні центри постачання, склади боєприпасів, командні пункти. Ну, скажімо так, такі ракети, як TAURUS, Storm Shadow та Scalp, не будуть витрачатися по якихось таких малозначущих об'єктах. Це будуть важливі цілі, і діставати цими ракетами можна доволі таки далеко. Тому ми дуже очікуємо не лише самої заяви, але й збільшення кількості даних засобів враження.
Пане Юрію, я дякую, що доєдналися до нас і за вашу розповідь. Це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил ЗСУ.